Дітки, я вітаю вас і запрошую прослухати дуже цікаву казку про веселого метелика. Вмощуйтесь зручніше та слухайте. Казка про веселого метелика. Наталя Забіла. Була весна, про сніг колишній, давно забули ліс і сад. Стояли яблуні та вишні у квітах з голови до п'ят. Все оживало, все раділо в зеленім лісі і в садку, і кожен сам знаходив діло собі під силу й до смаку. Отам, де сосни із затину, здаля дивились у квітник, розкинув довгу павутину павук похмурий працівник. Він жив у хатці на гілляці, Щоранку в досвіта вставав. А вставши зранку, йшов до праці і плетливо своє снував. Ще й буркотів, щоб мух ловити, міцні тенета я роблю. Я дуже впертий, працьовитий, неробства зовсім не терплю. Поміж дерев, найстарших віком у гущині серед трави на сто дверей і двісті вікон стояв будинок мурашви. Виходили крізь сіті двері щоранку тисячі мурах, і метушились до вечері і по землі, і по стовбурах. Вони тягались суча, дрюче, за себе важче в сто разів, облазили обли... дерева й круче, усі з верхів і до низів, а ввечері повзли додому. І так, щоб чути скрізь було. Б, Хвалились всім давно відомо, що ми ненавидім нероб Неподалік, де тихо дзенька, серед трави ясний струмок, Бджілок родина чи маленька Вселилась в гарний теремок. Вони збирали мед на квітах аж до вечірньої зорі, і клопотушок працьовитих Любили всі малі старі. Бо, хоч і мали гострі жала, вони і самі любили всіх, і тільки тих не поважали, хто байдикує всім на сміх. Одного разу, рано вранці, в садку біля старого пня з'явився раптом хтось незнаний, яскраве вдягнений вбрання, літає, пурхає, зраділо, серед квіток веде танець. І візнобарові легкі крила приймає сонця промінець. Це був метелик він допіру прокинувся в старому пні і тісно зимову квартиру покинув на навесні, почувши вітру теплий подих, скупався в крапельках роси і вбрався у святковий одяг з тканин сліпучої краси. Ой! Як же жарко, як же гарно, скільки світла, як хороше на світі жить, коли навколо все розквітло, все хоче сонечком дружить, і вже не треба повертати у той старий трухлявий пень, а можна весело літати і танцювати цілий день. І став метелик витворяти такі балетні номери, що в лісі збіглися звірята, придибав. Навіть кріт з нори. Пташки в садку підняли галас, захвилювались квіти всі, і шепотіли, й дивувались такій невиданій красі. В цю мить затинув з павутиння павук заглянув до садка, і легковажна ця картина роздратувала павука. І він по довгій ниці до мурашви в мурашнику. Ану, сусіди, подивіться, що зараз робиться в садку. Якийсь то виряджений жевжик розтанцювався серед трав. Це припинити слід. Та де ж ви? Він там усіх зачарував. Хоч подивитися, цікаво, загомоніла мурашня. Та в нас така важлива справа і невідкладне завдання. Ми доїм тлю свою худобу і виганяємо на попас. Правчити б слід цього не робу, але часу нема у нас. Тоді павук своєї хати поліз в дупло до кажана, збудив його і став прохати впіймати швидше джигуна. Але кажан крізь сон белькоче та як же я його вловлю? Він не літає серед ночі, а я весь день, звичайно, сплю. Ну, що ж, павук промовив грізно, якщо не візьметься гультянь, за розум поки ще не пізно, я сам провчу його та й край. Такі погрози й пересуди підслухав бистрий швітерець і незабаром скрізь усюди їх розплескав з кінця в кінець. І навіть сповістив нечемно і танцюриста самого. Ця поголоска неприємна аж приголомшила його. Ні, не злякався він, а тільки до лісу перестав літати, хоч фіолетові Васильки там починали розцвітати. Він полетів на луг до річки, сховався сумно серед трав і, позабувши власні звички, зніяковіло крився склав. «Завіщо цей павук жахливий, йому спокою не дає. Чи може для такого гніву якась причина дійсно є? Навколо й справді всі працюють, і це, напевно, так і слід. Пташки веселі не танцюють, а мостять гнізда серед віт. Мурашки хмиз додому носять, кору на дубі точить жук, і в білки теж роботи досить, і павутину павук. Бджола у вулик мед тягає і ліпить з воску стільники. Лиш він без діла сновигає і тільки знає веде танки. І ось ідуть же пересуди Недобра слава скрізь біжить. Ні, ні, він ледарем не буде, так не годиться далі жить. Та що ж, як він такої вдачі нікчемніший за комара? Сидить метелик, гірко плаче. І слізки лапками втира. Тим часом між квіток веселих пішли розмови тут і там, а те ж отой, красунь метелик, без нього дуже сумно нам. І от одна вишнева квітка зірвалась з гілки, тільки близь. і полетіла швидко, швидко метелика шукати скрізь. Вона питала без зупину, чи хто не бачив, де він дівсь. І ось на луг під ту билину потрапила, де він сидів. Ой, Любчику!» сказала Квітка, чому ти плачеш у кутку? Чому тебе давно не видно у нашому колі, у садку? І квітці про свої печалі метелик щиро розповів мовляв, не можу вести далі таке життя, як досі вів. Мовляв, я зараз тільки й мрію якусь роботу розпочать, але ж. Нічого я не вмію і не знаю, де такого вчать. Не знаю я, сказала квітка, бо в світі мало прожила. Та в нас тут є одна сусідка, стара досвідчена бджола. Отож не плач, розпростуй крильця, ми зараз вдвох полетимо і тій хорошій мудрій бджілці докладно все розповімо. Вона, напевне, дасть пораду і скаже, що тобі робить. Почувши, це метелик радо, свого куточка виліз вмить. Летімо, вигукнув завзято і слізки хусточкою стер. Спасибі, що мене знайшла ти, бо я з очаю ледь не вмер. Вишневу квітку в білу щічку метелик враз поцілував і посадив собі на плічко і до бджоли попрямував. Стара бджола втомить вечірню, за день, втомившися, як слід, відпочивала тихо й мирно на лавочці біля воріт. Коли це гульк летить метелик, а з ним і квітенька мала. Заходьте, друзі, до оселі, привітно мовила бджола Розповіли вони все чисто, вона гостила їх метком. Що ж, каже любий танцюристе. Ставай моїм помічником! Хіба я зможу мед збирати і стільники робить, як ти? Звичайно ж, ні. Та можеш, брате, ти де в чим іншим помогти? коли ми навесні та влітку збираємо мед серед квіток, то водночас із квітки в квітку ми переносимо пилок. І знай, це робиться не даром, Пилок той переносить слід. Щоб кожна квітка незабаром перетворилася на плід. Робота ця тобі під силу, літай собі, як досі звик, відвідуй кожну квітку мило, і з неї пий солодкий сік. Танцюй, виблискуй, як лелітка, Щоб веселіше всім жилось, а разом з тим із квітки в квітку пилок на лапках перенось. О! Він зрадів На це я здібний, я так робив би й дотепер, якби лиш знав, що це потрібно для квітки та її сестер. І от, здивовані безміри побачили старі й малі, як трудиться метелик щиро, допомагаючи бджолі. І квіти всі заговорили Літай, метелику, літай, свої барвисті ніжні крила в повітрі вільно розгортай, сідай на яблуню. На вишню і на шипшину і на бузок, нам всім так весело і втішно з тобою стрітись хоч разок. Є метели, що роблять шкоду і нищать всі садки навкруг. Та зовсім ти не з того роду, і ти не ворог нам, а друг. Лунає здалека і зблизька метеликою похвала, І навіть хмурий павочисько не буркотить свого купла. І мурашки повзуть повільно, несуть свої сучки й дрючки, і про метелика прихильно ведуть між себе балачки. А він, веселий, як ніколи, весь день у своїй красі літає в ліс, в садок і в поле, де квіти миються в росі. Пилок із квітки в квітку носить, немов не чує тягаря, аж поки бджілка скаже Досить вже вечір. Спатоньки пора. Весна минула тепле літо. Прийшло в діброви та сади. На вітах, де біліли квіти, тепер красуються плоди, виблискують червоні вишні і білі яблука налив, І згадують, як в дні колишні усіх метелик веселив. Як всі свої маленькі сили він вклав у працю залюбки. І як ще дужче полюбили його і квіти, і бджілки. Отож, мій дорогий читачу, хто любить працю понад все, тому й краса, і весела вдача ще більшу радість принесе. А той, хто зранку і до ночі живе, цураючи труда, того ніхто любить не схоче і теплим словом не згада. Дітки, я сподіваюся, вам сподобалася сьогоднішня казка про веселого метелика. Я вам дякую за увагу, що ви її прослухали. Бажаю вам гарного дня. На все добре. До зустрічі!